Итак, друзі, добрий день. Хотілося б начать з такого включення маленького і сказати то, що всі наші обзори, які записувалися раніше, всі були записані, ну, на тібі. По фану, скажем, вривалися, швидко знаходили тачку, брали її на обзор, ніхто не підготавлювався, що просто де що чув, общее мнение собрали, засняли. Не подготовлено. А от снимать обзоры, если честно, мне понравилось. Я знайшов в цьому який-то стиль, от нотку привлекательности до цієї теми. Ну, интересно, если честно. Мне понравилось, зайшло. И с цього момента мы решили заниматься продуктивней, во-первых, во-вторых, качественней и информативней. Будем развиваться, так скажем. І тепер перейдемо до нашої тачки. У нас сьогодні Outlander на обзорі, і він просто сосочка, якщо чесно. 200 тисяч пробіга, він 8-го года, у нього два хазяїна, машинка вся в оригіналі. Ну и сейчас пару облетиков сделаю оператор, и потом продолжим уже более детально и каждому узлу подходить. Так, Аут у нас выпускался с 2007 года по 2012. В 2009 году у нас произошел рестайлинг. Секунда. И сюда уже приделали морду от 10-го Лансера. Если честно, получилось прикольно. Я не спорю, но все-таки в старой морді він набагато лучше, так скажем, острее виглядає. От мені більше нравится до рестайлинг. А рестайлингова версія, я не знаю, чисто у мене вже так, ну, асоціація така, скажем, от знаєте, газон-грузовик, а з нього ще делали автобус, то есть морду переносили. От я не знаю, я що-то знайшов в цьому похоже. Ну, це, конечно, не так, він виглядає, ну, набагато піже охуєнно. Ну, что-то есть такое. Спереди у нас есть проблемки только по фарам, в том плане, что вони мутніють, тускніють, можно, конечно, их полирнуть. Ну, желательно, если честно, купить нові в сборе и поставить, и тогда буде и свет хороший, и буде комфортно ездить. Также у нас стоять спереди противотуманочки, хотя комплектация у нас, ну, бедновата, потому что салон у нас на тряпке. И вот спереди він виглядає уже, ну, честно сказать, устарело уже более. А от сзади він реально виглядає топово. От ззаді б я б не сказав би, що ця тачка 8-го года. Вона класно сзади сделана. Зад, мне зад лично больше нравится, чем вперед. Mitsubishi уже начала устанавливать светодиоды сюда. То есть уже восьмой год оставили уже светодиоды. Сейчас, короче, багажник откроем.
Багажник у нас получается на 700 литров, а если сложить задний ряд сидений, получится на куб 700. 1700 литров будет. Также у нас откидывается полочка. Аккуратненько. І вона видержує, по-моєму, 200 килограмм. Ну, то есть два человека може сісти. То есть с какой-то любимкой, коханою женой можете сісти, посидіти. Запаска установлена снизу. Если честно, це як і мінус, і плюс. Вообще, когда запаска устанавливается снизу, минус в том, что она постоянно грязна. Если она устанавливается, ну, и ложить получается оттуда, ну, сюда сверху, ну, як обычно, что задирать коврик, поднимают бах, і вона туди ложиться. Огромный плюс, що вона всегда чиста, як нова. То есть, если ти помив, положи туди, вона всегда суха буде і новенька. Но когда ты едешь, например, на море, или что-то везешь, тут сложив задний ряд, засунув сюда, к примеру, холодильник и поїхав до тещи на дачу. Щоб поменять запаску, тобі, получается, це все надо витягнути, открыть и достать. Я вот думаю, что не сделать так, что у вас, получается, остается ниша все-таки внутри. А вот в бампере б сделали б таку, так, як дверку, так скажем. І що ти, получается, дверку открываешь, і в тебе, ну, туда уходить тоннель, і оттуда ти вже достаєш запаску. Вона і чиста всегда буде, і нічого з багажника доставати не надо, щоб достати запаску. Возможно це сделать чи ні, просто интересно. Ще такий косяк, на мій взгляд, що ручка закривання багажника установлена только с одной стороны. Що ти не можеш отсюда його закрити. Ну, наприклад, якщо ти тут щось взяв, ти бах, його і закрив. От в Регані, що ми знімали, там мені понравилося, що і тут є ручка, і тут. Также хотілося б ще бачити, щоб подкидувалося стекло. От як на Туксоні зроблено. Якщо багажник трошки позагружений всякими пакетами і ще щось, щоб щось доложити туди, коли ти відкриваєш багажник, в тебе починає це все випадати, ти починаєш поправляти, а так ти окошко відкрив, закинув пакет і захлопнув його. Я б хотів би обратити внимание на тормоза, хоч і пишуть, конечно, що їх маловато, потому що вони сюди устанавливалися з 10-го лансера. А я катаюсь на ньому частенько, мені хватає цих тормозів. Но я б хотів би внимание обратити на цей узел. Це не зв'язано тільки з Mitsubishi, Outlander, це взагалі на всіх машинах, в яких установлені колодки ручника внутрі тормозного диска. Тормозних колодок ручника хватає, в принципі, почти на весь срок експлуатації, якщо ви ручник не дергаєте, боком не навалюєте. Так от, їх хватає на довгий срок. І колодки як стираються, воно осипається, тобто ця пиль абразивна, вона вся закисає, і може бути таке, що ви який-то раз поставили на ручник, а воно все ржаве закише, і у вас просто назад не сомкнуться колодки. Щоб такого не було, коли міняєте тормозні колодки, скиньте тормозний диск, почистіть його, все видуйте, водежкою забризкайте, солідольчиком мазніть, де на пальчиках ходить. І ніколи у вас воно не закисне. 2 минути времени, і буде воно ходити 100 год.
А? Подкапоточка яка. Ні грама масла ніде не біжить. Його недавно обслужували, повністю поміняли всі масла. Именно всі масла, всі жидкості, тормозну жидкость, ГУР. Повністю обслужений. Прям як обслужений. Даже поміняли кришку клапанов, потому що трошки соплило ззаді. І текло на коробку. Ну, не критично, ну, желательно поміняти, щоб воно не напрягало. У нас движок установлений 2.4. Также сюда устанавливались движки 2.0, наши 24 под названием 4B12 и 3-литровый V6. Первый движок, вернемся обратно, 2.0 на 150 лошадей, 2.4 на 170 и V6 на 220 лошадей. И 2.0 у нас ішов на цепки, 2.4 ішов тоже на цепки, а от на 3.0 уже стояв ремінний ГРМ. На 2.4 устанавливалися коробки вариатор. Вариатор у нас стоит достаточно хороший. Ну, він один вообще тут, по сути, стоит. От Джатко, от компании. Він даже совместно там разрабатывался, по-моему, с Hyundai и ставився на многие машины. Так само, як і цей движок тоже він там устанавливался на достаточно большой модельный ряд, так скажем, каких-то производителей машин. Такі движки у нас ставилися на Peugeot 4007, на Citroën ставився. Ну, короче, достаточно, це хороший ресурсний движок. Да, він, конечно, хаває много. Блін, а що ви хочете? От як у нас народ хоче? Щоб, наприклад, був двигатель, він їсть 5 літрів солярки, розгон до сотні там 7-8 секунд, і ресурс, щоб у нього був там по 700 тисяч. Ну такого ніколи не буде. Надо чим-то постійно жертвувати. Или расходом, или за счет того, що він економний буде, у нього ресурс буде, та там тисяч 200 максимум буде вихажувати він. У нас він їсть багато, він достатньо надіжний, він вихажує 300 плюс тисяч. Такий самий встановлювався і на Грандісі движок же ж. Тут уже стоять не бронепровода, а катушка на кожну свічку стоїть. Тобто там теж дає плюс, так скажем, сил. На нашому движку нема гідрокомпенсаторів. И по мануалу, то есть по книжке, надо регулировать зазор клапанов каждые 100 тысяч. А про це, если честно, забываются многие. А потом у них ломается, ну или головка ломается, или что-то с движком происходит, и потом, вот, типа, блядь, движки ненадежні. Так надо ж интересоваться цими движками, обслуга. І когда ви берете цю машину, почитайте книжку, які вообще надо обслуживать. І через який пробіг. І буде ходити у вас воно це все.
Тепер трошки по комплектаціям пробіжимося. На 2.0 у нас ставилась механіка і тільки передній привод. На 2.4 у нас ставився варіатор, на 3.0 у нас ставився обычный надежный гидротрансформатор. Гидротрансформатор или вариатор, то, конечно, гидротрансформатор буде надежный. Если таку тачку шукать на вторичном рынке, ну, именно такий экземпляр, если честно, тяжело найти. Це надо объездить, наверное, пол Украины, много выделить время на це, ну, можно найти. Я б, если б шукав би таку тачку, я б лучше б шукав би вже на 3.0. Там надежный гидротрансформатор стоїть, в принципі, прям таких здорових проблем не буде, він намного ресурсний. Ну, чуть переключение. От вариатор він все равно более комфортный. Обороты у тебе остаются на одном месте, а машина потихоньку разгоняется. Масло там залито на весь срок эксплуатации, но все равно его желательно поменять, потому что с завода что все ж машины рассчитывались, например, отъезда 10 год, 500 тысяч пробега, ну, я, к примеру, сейчас скажу, и все, и типа нахрен ей на свалку, все, следующая машина. В основном, як у нас машины, маленький пробег, ну, относительно маленький, там 200 тысяч. Масло просто теряет свои свойства, и желательно це поменять уже, ці масла всі. Всі надо масла менять. Що ще було з цією машиною? Може, кому-то це пригодиться. Як би наче пінатися варіатор. І думали, що приходить вже потихоньку капець варіатору. Решили поміняти масло. Поміняли масла, що це ж везде. Проблема не ушла. Ну, типа, да, походу, все-таки, значить, варіатор. Заганяють і цю машину повністю пересипати всю ходовку, поміняти сайлентблоки. І обнаружується те, що у нас задня подушка двигателя уже просто устала від жизни. Уже потріскана резина, вона повністю потеряла свої свойства і упала. І за цього виходить, що ти коли стартуєш, у тебе движок чуть-чуть провертається і сам движок б'є. Поміняли подушку, все, ця проблема ушла. Варіатори тут надіжні. Кстати, де яка у нас дудка, блядь?
И трубник.
Ніхуя себе дудка, блядь, і трубник, сука. Оце сигнал. По кузову вони достаточно крепкие, лакокрасочное покрытие тоже крепкое. Желательно после такой погоды, после зим, после весны, слякоти оцей всей, открутить брызговичок и вымойте все оттуда. Потому что эта вся грязь все равно брызговик, да, защищає, но все равно туда попадає грязь, вона налипає, получается, на арку знутри. И начинают появляться тогда вздутия краски, рыжики, хуижики, блядь. Желательно помыть после таких погод, і воно буде ходити достаточно долго. А так, конечно, потом воно згниває і потом жалуватися. От, лакокрасочне херово, у них арки гниють. Надо заниматься машиною. Если ви хочете купити машину, яка буде їздити 20 років і не ламатися, і не ухажувати за нею, ні одна машина не видержить. Можна купити машину з салона, Як уложити її за 50 тисяч, порвати коробку, порвати все, вона стане колом, буде і пізда мотору, і всьому просто. І другому до чоловіку, який буде нормально обслуживати все, і вона буде ходити і 200, і 300 тисяч. Це реально треба підходити індивідуально, якщо чесно. По поводу подвески. Спереди у нас стоит обычный Макферсон, сзади независимо многорычажка. Вот заднюю подвесочку, да, конечно, обслуживать недешево, но она и ходит достаточно прилично. Клиренс у нас 215 миллиметров, что достаточно, если заглянуть снизу, це високо. То есть вона високо поставлена, і на неї можна где-то заїжджати, ну, які-то там маленькі горочки, може, діагоналочки. Но ця машина, запомніть, не предназначена для внедорожья. Потому що для внедорожья є рамні джипи, в яких механічні блокировки, тоді буде ходити. Ця машина кросовер, сімейна машина. Даже хоч і є тут повний привод, но він треба для того, щоб не місити грязь, а, наприклад, ви сіли з сім'єю, ну і, к примеру, поїхали на западну. А там сніг випав хороший. От ви включили повний привод, куди треба заїхали, і все, і виключили. А якщо на ньому роздавати по грязі хорошо, наїбнеться, що коробка, що роздатка, це вообще можна аналогію таку провести. Якщо дубасить на ньому по грязі, це як встречатися со школьницею. Можна, ну, будуть проблеми. Так що отак. Хотілося б извиниться трошки за мусор в багажнику, ну, робочі моменти. Так, у нас есть тут один органайзер. Под домкрат, под ключи, под баллоник. Раз. Есть второй кармашек, ну, для какой-то там мелочи, может, заглушку образно кинуть. Со второй стороны покажу лучше. Ящичек, органайзер. Что классно, есть розетка 12 вольт сзади. Сиденье слаживается спереди. О! Подержать до секунды 3, и тогда воно откидывается. Самі сидушки, получается, делалися для Outlander, а от сам механізм дуже похожий з Грандіса, як ми знімали. От ті ж самі такі ремішки, ззаді хлястики, вообще конфігурація, так скажем, як слажується сидіння. Тоже задній ряд їздить вперед-назад. І були ж варіанти семимісні цієї машини. Тобто ззаді був іще дополнительний ряд сидінь. Видно, що за машиною ухажували, ніде немає рижика. І не треба жалуватися, що херове лакокрасочне покриття, тому що я читаю отзиви, одні пишуть, там, блядь, воно херня, херня, херня. Вторі пишуть, а ні, ні хрена, воно крепке, ну воно реально крепке, просто треба уход за ним. По пластику є проблема, тому що воно все, ну, дубове. Тут є момент з газельки. Тоже достаточно классный, прикольный бардачок, що можна сюди який-то кошелек, яку-то требуху накидати. В цій машині багато органайзерів. Тобто є верхній бардачок у нас, який охлаждаемый даже, ну, кондиционером. Также есть нижний бардачок, вместительный.
Плюс в дверках. Тут ниша ось есть. Потом раз подстаканник, два подстаканник, три подстаканник. И еще ось выдвижный подстаканник. Многовато подстаканников. Подлокотник на две ячейки. Верхний маленький для, наверное, уже монеток, ручки какой-то положить. И нижний есть. Карася можно стоя поставить. Катаюсь на нем и вот ловлю себя на мысли, что ручник расположенный у нас справа. Я думал, что именно це так. Возможно, из-за того, если б подстаканники стояли з цієї би сторони, а ручник з цієї, когда ви берете там стаканчик кофе, несете, ручник там поднятый чи опущенный, без разницы, поднятом больше получается вероятность, що ви когда будете до себе подносить, ви зацепите за ручник і опрокинете стаканчик. А так ви свободно берете його. Интересно, верні мої догадки. Вернемося до подлокотника. Є в ньому і плюс, і мінус. Плюс те, що він двигається, мінус те, що він не фіксується. Шайба стоїть. 2 ВД, 4 ВД. 2 ВД у нас передній привод. Когда включаете 4 ВД, нагрузка распределяется 70 на передок, 30 назад. Когда вы включаете лок, вся нагрузка распределяется 50 на 50. По поводу оцих крутилочек. Можно было сделать лучше, потому что це все таке якесь дешевое, если честно, так трещить як-то. Мне дуже всегда нравятся, я повторяюсь, именно крутилочки, когда установлены, а не кнопки. Сіли в холодну машину, клац на всю, максимально нагоняє тепло внутрь, жарко, резко повернули, все там 22 выставили, все. Кнопочки, блядь, сука, пока наклацаешь. По пластику есть проблемы на всіх дверних картах уже, це йде серий пластик, він уже витертий. А ще <laughs> буває, що витирається і ця сторона, якщо ви їздите, ну, сумкою так через плечо, і ця сумка постійно тут тіліпається, ще й шайба витирається. Таке чувство, як наче ви їдете і крутите постійно. Ще такі моменти бувають. По поводу мафона. Мафон стоїть у нас штатний. І як ми бачимо, тільки у нас диски є і радіо. Все. Больше ничего немає. Ну, если мы сделаем сейчас, включаем мафон. И если зажать кнопку CD, у нас появляется AUX. Ну, только выхода AUX немає у нас. А щоб сделать AUX, отсюда ось снимается крышка, туда где-то залазится, и можно припаять AUX. AUX, выход AUX. Я не понимаю, если вы сделали AUX, чего не сделать сразу уже, ну, выход, блядь, вставте десь ви його сюди і все. Ну, це ж охренеть, есть AUX, ну, немає виходу. Есть подогрев сидений, но він установлений в якому-то такому, ну, дебільному місці, наверное, так скажем. Ну, це ж неудобно. Особенно є ж люди і побольше, чем я, і когда сидиш, оце, ну, починаєш, о, знайшов. Класно, включив його. Що нельзя ось сюди поставити, це якраз де все управління йде печками, обогревами, що сюди нельзя поставити подогрев сидений. Так, торпеда довольно хороша, вот именно эргономика в ней хороша.
Ну, чуть-чуть бы хотелось бы улучшений. Получается, стоят 4 стеклоподъемника на водительской двери, блокировка стеклоподъемников, блокировка, разблокировка дверей, регулировка зеркал. Карта виглядає у нас як нова. Единственное только, що пластик цей пошкрябаний, если його покрасить, вообще буде пушка-гонка, потому що даже у нас дверна ручка хромирована, не витерта, і всі надписи, як по заводу, так скажем, сохранилися. По приборке у нас слева расположенный спидометр, справа тахометр. Комп'ютер у нас бідноватий, там ніяких прям, грубо говоря, настроек немає, яка та інформація по спідометру, там сколько топлива осталося, яка передача включена і т.д. і т.п., так скажем. Сама торпеда широка, вона длинна, ну, то есть тут, наверное, сантиметров так 40 буде. Ширина її. Тут у нас включается свет, габариты, можно авто включить, то есть когда стемнело, свет включился, противотуманки, повороты, справа у нас по дворникам все, задние, передние брызгалки, на рулю справа получается круиз-контроль у нас установленный, слева по мафону, громче, тише перелистнуть какую-то песню. То есть все пиздато охуенно, нічого такого тут немає, работає, мультируль до сих пор работає, все включається, перелистується. Ззаді мало хто їздить, ну вона теж, бач, вже почала витиратися. Я сяду як сам за собою, тому що це сімейна машина і места тут должно бути багато, і тут є места багато. То есть я со своїм ростом, у мене ще є пространство. Также у нас регулируются сидушки. Получается, назад-вперед трошки їздять. Тоже, що немаловажно. Спинка у нас регулируется. Що не хватає сзади? Не хватає дефлектора. Вот, например, или кондиционер включаешь, или печку спереди уже достаточно комфортная температура, или холодно, или тепло. А сюда назад, пока мест дойде, то там или можно уже замерзнуть, или <laughs> париться уже можно, так скажем. Вот як мені нравится на Мерсах 210, що там сделаны ці дефлектора. І це наскільки класно, що ти можеш на себе повернути, отвернути від себе, виключити їх. Ну, подлокотничок є у нас. І тут место под подстаканники, бутылки, то есть для комфорта. Проїдемося. Так, ну, короче, я вже зайняв капітанське кресло. Поїдемо трошки на ньому прокатнемося. Хотілося сказати, що, получается, десь, наверное, тисяч 170 було. Загрівся чек на мотор. Поїхали до діагноста. Діагностика показала, що отригнула втора лямбда. Неправильно дає показання. І от викинуть, якщо лямбду перепрошити його, получается, на євро ват, 100 доларів це стоїть. І нову лямбду поставити вже 100 доларів. От з таким, ну це много машин стикаються з такими проблемами. Також ще читав отзывы, і воно реально так і є в цій машині. На неї треба ще навчитися плавно трогатися, тому що ти наче як чуть-чуть даєш газку, а вона вже як наче, блядь, в стойку стає, як наче хоче, ну, стартануть нормально так.
То есть до цього ще надо, от є такий як пиночек маленький, когда трогаєшся. Ходовка жестковата. Но опять же, если ее сделать мягче, тогда він буде быстро лягати на пузо. Буде ходовка уставати, і буде він постійно лягати на пузо, і ви та задолбетеся міняти і пружини, і все. Так ходовка, да, трошки жестковата, но мягче, чем от на X35. Хотя X35 нельзя сказать, що це його конкурент, потому що конкурент цієї машини — це Nissan X-Trail, Subaru Forester. Если сделать мягче, ну, вона буде херово тоді рулиться. Потому що вона і щас не сильно прям спортивно охрененно рулится. Ну, воно, в принципі, не надо, потому що це сімейна машина. Дороги, конечно, у нас після зими сойшли вместе со снегом. Оп, якщо в ямку вскакуєш, і вона именно жестковата. По поводу расхода цієї машини. Бензин по городу, если плавненько їздить, то літрів 12 він буде їсти. Газа літрів 14 буде їсти, якщо наступати, він всі 18 буде їсти газа, і 20-ку, і більше 20-ки схаває. По динаміки їх хватає для города, для цих, тому що це, повторяюсь, не спортивні тачки. На них не надо жарить. То есть обогнать машину вам вполне хватит цієї динаміки. Варіатор і двигатель 2.4, на мій взгляд, це саме лучшее сочетание. Шумоизоляция тут страдає. Сейчас мы едем 55 километров, ще более нормально. Ускоряемся. Кстати, звук классный, вот звук. Мне нравится, когда разгоняешься на нем. Як бурчащий такий. Хотя 2.4 це, блядь, він, короче, из-за выхлопа зависит. Ну, выхлоп оригинальный, все по оригиналу. Вот разгоняешься уже 80, 85 где-то, и уже стоїть в машині шум, як резина треться по асфальту прям чуть. Особенно если ще такі як калюжки маленькі, що асфальт мокрий, прям чуть як вода аж розходиться. Ну, шумоизоляция, если честно, тут скудно стоїть. Сидіння комфортні стоять. Чим іще мені нравляться ці всі кросовери, високі машини? Тим, що ти не устаєш від дороги. Ну, ти сів сюди і спокійно поїхав, 1000 кілометрів можеш проїхати. А на седані за такий пробіг, то есть там за 1000 кілометрів где-то поїхати, ноги вже устають, то спина затікає, то ще щось. От такі машини набагато комфортніші для дальніх поїздок. Дорогі мої лебедики, обращаюся до вас. Я б хотів би, щоб ви написали в коментарях, нравляться вам мої обзори, не нравляться, чи достаточно інформації я вам даю. На мій взгляд, я даю достаточно информации, но хотелось бы почуть ваше мнение. Хотелось бы пожелать вам ще удачі. Я люблю вас всіх. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Люблю вас. Пока-пока.